Орест закінчив у Парижі школу з гастрономії. Каже, в Україні великі можливості розвитку сільського господарства. І ще багато незіпсованої хімікатами землі.
Для хороше м'ясо.
Монополізація великими концернами сільгоспвиробництва у Європі лякає Ореста більше, ніж війна та корупція в Україні.
Вибирав собі такий стиль життя. Не всі так хочуть жити, я розумію, але я живу у великий город, а мені удобно коло лісу, кругом ліс тут і природа унікальна, і воздух унікальний, і вода унікальна. І навіть і люди тут добрі. Бо я то люблю, я віддихаю, коли роблю. Це не є труд, це є канікули, постійні канікули.
А все почалося з кози, яку подарували сімейству Дель Соль. Тепер у господарства француза кілька десятків кіз, свині, кролики та корови. Екоферма «Зелений гай» займає 3 гектари і виробляє сир з козячого молока та м'ясопродукти.
Ферма придумав, вона була органічна, і аби всі продукти були перероблені на місто. Люди зараз на Україні шукають, що це таке натуральний продукт або специфічний смак. Просто казати, що це француз, то вони, я думаю, що люди думають, що то ліпше. І то не завжди правда.
У господарстві жодної хімії, виключно компост для землі та натуральне харчування для худоби, каже фермер. Виробляють стільки, щоб вистачало для родини, все решту на продаж.
У нас є дві свиноматки, і все, що вони роблять, ми кормимо до кінця. Тобто вони родяться тут і будуть зарізати на ферму. Бо по закону треба різати на бойну. А ми робимо у домашній умови. Вони мають своє життя тут у нас. Має бути так, як ми, веселі. І я хочу тут умирати на фермі.
На екофермі виготовляють кілька сортів ковбас, вялять м'ясо, роблять паштети.
Саламі вже має 1,5 місяця. Це копчено. Це французька, це вялена. Вона ще не готова. Сохне помало, воло вийде, має сохнути на 60% приблизно.
4 роки тому Орест із місцевими бізнесменами створили Асоціацію виробників Закарпаття, щоб покупці звертали увагу не тільки на органічність продукції, а й передусім на те, що вона виготовлена поруч. По 10 років тому люди майже не купували закарпатські продукти, зізнається Орест, який не втомлюється популяризувати все українське. Ірина Бреза, Ми разом, Ужгород.
Була вона тоді. Готова.